Відчуття тяжкості в грудях є симптомом ну, великої кількості станів. Да? З того, на що треба звертати. Перше, увагу, дуже важливо. Тяжкість в грудях може бути одним єдиною ознакою проблем з серцем, пов'язаних там або із стенокардією, або з інфарктом міокарда. Стенокардія – це не завжди болі, оце так дійсно може бути як відчуття тяжкості в грудях. Інше, це може бути відчуття пришвидшеного серцебиття, яке людина от саме відчуває як відчуття тяжкості в грудях, утруднений вдих. Ну і тяжкість в грудях може бути симптомом, ну, і захворювань саме бронхолегеневої системи. Тому якщо це супроводжується ще кашлем або якимись іншими симптомами захворювань респіраторної системи, то